Як відзначають спеціалісти консультаційного пункту, який працює при Криворізькому інституті Криворізького національного університету, наприкінці лютого потік бажаючих оформити заяви на участь в зовнішньому незалежному оцінюванні суттєво збільшився. На сьогоднішній день консультанти допомогли оформити більше 500 заяв. Зверталися по допомогу випускники шкіл і міста, і Криворізького району. Були й випадки, коли учасники просили зарадити в ситуації, коли документи були оформлені неправильно.
Если вы вдруг узнаете, что вы допустили ошибку, пропустили какой-то предмет или наоборот, еще не поздно, в общем-то, все переиграть. Нужно заново зарегистрироваться, вложить старый сертификат, ну, вернее, тот, который пришел, и отправить снова в центр регистрации. Ни в коем случае заявление не должен писать родитель, никто. Только абитуриент лично пишет своей рукой заявление. Это тоже очень важно.
Фахівці Центру оцінювання якості освіти нагадують, деяким абітурієнтам, крім пакету необхідних документів, треба подбати і про комплект додаткових. Особи, які мають захворювання, що можуть бути перешкодою для участі в тестуваннях, надають висновок закладу охорони здоров'я про необхідність створення особливих специфічних умов проходження ЗНО. Якщо є розбіжності в персональних даних, необхідно докласти копію про зміну прізвища. Випускники, в яких документи оформлені іноземною мовою, до копій документів мають додати переклади цих документів державною мовою, завірені нотаріально. Варто враховувати і цьогорічні зміни в процедурі ЗНО 2013.
Абітурієнти мають право використовувати переклад тестів мовою національної меншини, тобто тією мовою, якою вони навчаються безпосередньо в школі. За нормативним документом перелік цих мов не змінився, тобто це вони можуть вибрати кримсько-татарську, молдовську, польську, російську або угорську мови. Це стосується тестів з біології, всесвітньої історії, географії, історії України, математики, фізики та хімії. Російською мовою виключно перекладаються тести із світової літератури. Якщо хтось із абітурієнтів навчається за кордоном, для них створені умови проходження зовнішнього незалежного оцінювання на додатковій сесії. Вони мають до основного пакету реєстраційних документів додати безпосередньо документ, який зазначає їх відсутність в цей час на території України.
Чимало вступників не квапляться з паперами через те, що дуже ретельно зважують свої шанси пройти на бюджет, а тому і досі визначаються з вузами та предметами. Однак говорити про обсяги держзамовлення поки що, на жаль, ще зарано.
В цьому році ми подали пропозиції до міністерства, пропозиції щодо набору майбутніх студентів на перший курс на рівні в цілому, в середньому, на рівні попереднього року. І ми сподіваємося, що з боку міністерства скорочень не буде. Хоча, напевне, це сказати 100% зараз важко, але у нас в цілому Оптимістичний погляд на можливі перспективи.
Нагадаємо, реєстрація завершується 5 березня, однак виправити помилку в документах дозволяється до 19 березня. Тому ті, хто не проявив належної уваги при оформленні заяв, ще має шанс стати абітурієнтом. Спеціалісти консультаційного пункту радять вступникам уточнити перелік необхідних предметів, перш ніж заносити їх до бланку. До речі, змінити список обраних предметів теж ще реально, однак не пізніше 19 березня.